Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Заколот. Неповна окупація двох східних земель. Передвиборчі перегони. Змова кандидатів і олігархів. Президентські вибори. Отож, ворог не зупинився на анексії Південної Приморської землі. В двох найсхідніших землях нашої країни розпочалися дивні події. Все розпочалося з антимайданів у адміністративних центрах цих земель. В антимайданах приймали участь громадяни Східної Федерації, що в великій кількості перейшли кордон держави, та найактивніші однодумці четвертого президента-втікача. Вони організовували мітинги, на яких вимагали приєднання земель до Східної Федерації. Натовпи місцевих маргіналів, що вже давно були отруєні пропагандою Східної Федерації, яка безперервно лилася з гучномовців радіопристроїв, схвальними вигуками підтримували ораторів. Адже Сходу за часів другого, третього і четвертого президентів місцева влада і прихильники четвертого президента нав'язували думку, що східні землі годують всю країну, хоча в дійсності це було далеко від істини. Отож натовп, підбурюваний зайдами зі Східної Федерації і своїми маргіналами, кинувся захоплювати урядові будинки земель та місцеві відділи Служби безпеки і поліцейські дільниці. На жаль, там були зрадники і вогнепальна зброя, що була в зброярнях поліції Служби безпеки, легко дісталася натовпу. Патріотично налаштовані громадяни, що намагалися не допустити цих безчинств, були заарештовані і кинуті в камери попереднього утримання поліцейських відділків. З адміністративних центрів земель ці безчинства стали розповсюджуватися на повітові центри та інші населені пункти цих східних земель держави. Але мобільними загонами озброєних злочинців, що здійснювали захоплення місцевих адміністрацій цих двох східних земель, були спецпризначенці армії Східної Федерації. Початок окупації східних земель відбувся через місяць після анексії Південної Приморської землі. Головою парламенту, виконуючим обов'язки президента, було оголошено про початок антитерористичної операції. Спочатку це було поручено спецзагонам Служби безпеки.
Та це не привело до очікуваного результату. Тоді в східній області були направлені військові, але на перешкоді їх просування до кордону з Східною Федерацією стали отруєні пропагандою Східної Федерації місцеві мешканці, які навіть зупиняли броньовану техніку, перегородивши живою стіною шляхи сполучення. Військовим вони дозволяли, покинувши військову техніку, повернутися назад, а ось техніку, яку захопили, не віддавали. Побачивши, що армія не в силах щось зробити з одурманеним місцевим населенням, в справу втрутилися добровольці з патріотичних загонів, що чинили супротив владі по всій країні під час майданів. Вони, не маючи навіть військового обмундирування, взуті часто в легку цивільну обув, але озброєні зброєю вірою, змогли стати надійною силою, що дала на перших порах гідну відсіч цим загонам злочинців, сформованих з військових Східної Федерації і місцевих зрадників нашого народу. В цей час армійські частини вже стали більш активно чинити супротив частинам армії Східної Федерації, які без розпізнавальних армійських знаків вже окупували більшу частину цих двох східних земель. Будь-які спроби налагодити контакт керівництва нашої держави з керівництвом Східної Федерації не були успішними. Президент Східної Федерації заявляв, що його військ на території нашої держави немає, а з нашими військовими воюють місцеві повстанці. В окупованих Східною Федерацією містах і менших населених пунктах за допомогою агентів спецслужб Федерації і зрадників нашого народу з місцевих були терміново організовані місцеві референдуми про проголошення незалежних республік, відділені від нашої держави і проханням до Східної Федерації приєднати їх до себе. Та керівництво Східної Федерації мало свої плани щодо цих так званих незалежних республік і приєднувати їх до себе, так, так як це вони зробили з Південною Приморською землею, вони не поспішали, але стали озброювати ці дві псевдореспубліки, направивши туди свою зброю і своїх військових. Створили там дві армії, а ось про наміри і плани президента Східної Федерації щодо цих псевдореспублік ми поговоримо згодом. Так ось, вибори планувалося провести на наступний рік після початку Другої революції Гідності, коли закінчувався термін повноважень четвертого президента країни. Та втеча четвертого президента з країни примусило парламент призначити ці вибори в цьому ж році, а ось окупація Східної Федерації Південної Приморської землі змусила призначити проведення цих виборів в найкоротший термін. А вже тільки повноправний президент був наділений повноваженнями головнокомандувача нашим військом, виконуючи обов'язки президента, таких повноважень не мав. Тому парламент призначив вибори на кінець останнього весняного місяця. Звісно, що прийшлося стискати терміни як реєстрації кандидатів у президенти, так і терміни ведення передвиборчих дискусій і агітації.
Під час цього періоду вперто зомбувалася думка, що часу на роздуми і довгу президентську гонку немає. Тож треба вибирати президента чим швидше і в один тур, а для цього необхідно об'єднуватися всім демократичним силам навколо одного кандидата і працювати на його перемогу. Найрейтинговішими демократичними, як вважалося, кандидатами були діючий мер столиці, колишній професійний кулачник і чемпіон планети серед бійців-кулачників у найважчій вазі, мультимільйонер, любий друг третього президента і найбільший ворог любого друга за часів третього президента, і голова першого уряду за часів третього президента, що відсиділа у в'язниці за четвертого президента по сфабрикованій кримінальній справі і була звільнена з в'язниці другою революцією гідності, а Верховний суд держави визнав її невинною. Тож, по всім прогнозам, у другий тур президентської гонки мали вийти двоє з цієї трійці. Але хто саме вийде, було загадкою за сімома замками. Така невизначеність була небезпечна не тільки для олігархів, а й для любого друга третього президента. Олігархи знали, що якщо ця жінка стане президентом, то їм в нашій країні більше місця не буде, і їх нерухомість буде націоналізована. А любий друг знав, що якщо ворог його стане президентом, то йому прийдеться доводити в суді законність його власності і банківських рахунків. Отож у любого друга і олігархів був спільний ворог. А при чому тут кандидат Кулачник, виникне у вас питання? А ось при чому. Хоча Кулачник і був небідною людиною, та самому оплачувати свою передвиборчу кампанію йому не було по карману, тож його спонсором став один з найвпливовіших, найодіозніших олігархів, на якого в задачу хабарів було заведено кримінальні справи в багатьох країнах західного континенту. А найважливіше те, що на нього були заведені кримінальні справи в заокеанській країні, що мала найсильнішу економіку на планеті і вважалася лідером демократичного світу. Ось наш любий друг і поїхав до цього олігарха на зустріч, щоб домовитися з ним про зняття з президентських перегонів його протеже Кулачника і об'єднати боротьбу проти спільного ворога цієї жінки. Так ось Кулачник зняв себе з перегонів на користь любого друга, і вони разом звернулися до всіх кандидатів у президенти, яких підтримували патріоти-демократи, щоб ті зняли також свої кандидатури з передвиборчого змагання за пост президента на користь любого друга, щоб він переміг вже в першому турі. Дехто з кандидатів з невеликим рейтингом так і вчинив, дійсно дбаючи про те, щоб чим швидше був обраний новий легітимний президент. Але найрейтинговіші кандидати не захотіли цього робити. А вона, найбільший особистий ворог любого друга, навіть заявила, що його обрання буде найбільшою помилкою тих, що зробили другу революцію гідності. І вона цієї помилки не зробить, тому ні в якому разі не зніме свою кандидатуру з президентських перегонів.
В ході голосування переміг Любий друг, отримавши понад п'ятдесят відсотків голосів. Другий результат, який очікувалося, отримала вона, найбільший його ворог. А вкупі за тих кандидатів, що вважалися демократами і патріотами, проголосувало понад вісімдесят відсотків виборців. Проголосувало понад вісімдесят відсотків виборців. Мало це чи багато? Мабуть, мало, бо двадцять відсотків тих, хто голосував проти них, ще давав надію президенту Східної Федерації, що вважав себе вже імператором відродженої ним імперії, повернути нашу країну в свою імперію, і надіявся він це ще зробити невеликою кров'ю. Адже він, як ставленик спецслужб, які завжди намагалися досягнути своїх успіхів інтригами, залякуванням та провокаціями, не любив гучних баталій, а любив спецоперації, на відміну від своїх генералів, що любили досягати своїх успіхів і перемог величезними баталіями з морем крові, як своїх солдатів, так і солдатів свого противника. Тож він їх ненавидів і боявся, але терпів, адже без армії його імперія відразу б розсипалася, мов ті дитячі замки з піску. Отож, вибори вдалося провести в нашій країні в один тур. І це вважалося нашими політиками та лідерами демократичних і патріотичних сил чи не найбільшим успіхом після перемоги Другої революції Гідності. Новообраному президенту дісталася нелегка доля, адже він став президентом під час війни і окупації частини території нашої країни. Мало в якій країні за всю історію нашої планети діставався пост керівника держави у ході війни. Недаремно в конституціях майже всіх країн планети, що їх мають, проведення президентських і парламентських виборів під час оголошення воєнного стану під час війни заборонено. Але в нас була особлива ситуація, і воєнного стану президент чи парламент не оголошував, хоча частину наших земель і окупував ворог. Але окупант цього не визнавав і тим більше не оголошував нам війни, хоча бойові дії проходили на південному сході нашої країни. Така ось була дивна ситуація. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.